Андрію Квятковському повернули олімпійську ліцензію. В Івано-Франківську вперше провели міжнародний тренувальний збір з боксу. Та у Долині відроджують бадмінтон. Мої вітання. Це програма «СПОРТLife». Андрію Квятковському повернули олімпійську ліцензію. Міжнародна федерація боротьби United World Wrestling переглянула своє рішення стосовно дискваліфікації українських борців Андрія Квятковського і Оксани Гергель на відбіркових турнірах до Олімпіади. Відтак, двом спортсменам збірної України з вільної боротьби повернули олімпійські ліцензії, які раніше відібрали через позитивну допінг-пробу на мельдоній. Як виявилося, вміст препарату в обох спортсменів не перевищував 1000 нанограм на мілілітр, що є допустимим показником за нормами Всесвітньої антидопінгової агенції. Нагадаємо, що Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро пройдуть з 5 по 21 серпня 2016 року. У Івано-Франківську відбулася звітно-виборна конференція дитячо-юнацької футбольної ліги області. Делегати збираються раз у рік. Цього разу вирішили змінити статут. Відтак президента дитячої футбольної ліги обиратимуть не на 2, а на 5 років. Та звітуватиме він щорічно. На зборах обрали і самого керівника. Очолив дитячо-юнацьку футбольну лігу нардеп Юрій Соловей.
Конференцію дитячо-юнацької футбольної ліги області розпочали із приємного.
Олександр Староселець.
Це команда вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Прикарпаття. Ці 15-річні юнаки у нелегкій боротьбі стали чемпіонами першої ліги та отримали право виступати у вищій лізі України.
Грали ми з Шахтарем Кривий Ріг. Там.
Дуже вагомого закладу.
Виграли були 3-2. Грали були з Харків Арсенал і виграли в фіналі по пенальтах.
Тренер юних футболістів Ігор Мельничук каже, результат його команди – це досягнення і самих хлопців, і їх батьків. Адже школі бракує коштів навіть на найнеобхідніше.
На даний час дуже проблематично. Це одне з великих питань, це фінансове питання, яке от діти не екіпіровані, не вистачає м'ячів, форми. Ну, як виходимо з того, що маємо.
А поки юні футболісти святкували, делегати взялись за плідну роботу. На конференції Мали ухвалити ряд важливих питань. Найперше – змінити статут. Делегати зазначили, в області є тисячі талановитих дітей, які хочуть грати в футбол. От тільки не завжди є можливість та кошти. Адже у серпні зі стартом нового чемпіонату в обласній федерації футболу обіцяють впровадити низку якісних змін.
Стартує новий чемпіонат в новій структурі, з новими фінансовими можливостями, з новою організацією, при повному суддівстві. Ліга візьме на себе оплату арбітражу. По наших проектах десь біля півмільйона гривень ми маємо сконцентрувати на рахунках цієї ліги.
На конференції обрали президента громадської спілки «Дитячо-юнацька футбольна ліга Івано-Франківської області». Тут особливих проблем не виникло, адже була всього одна кандидатура. В результаті найближчі 5 років дитячим футболом на Прикарпатті опікуватиметься народний депутат України Юрій Соловей.
Дати додатковий поштовх, створивши потужну дитячо-юнацьку федерацію і лігу футболу, в якій би приймали участь всі дитячо-юнацькі школи, які є на території області, в якій би приймали участь юнацькі склади аматорських команд, які приймають участь в першій і другій лізі обласного чемпіонату, і структурувати і систематизувати цей процес. На жаль, ланка дитячо-юнацького футболу.
Новообраний президент подякував присутнім за довіру, поділився планами та одразу ж запропонував обрати першим віце-президентом Віктора Кімаковича. Також делегати обрали і склад виконкому.
Мені дуже приємно, що Федерація футболу не просто віддає право проведення змагань дитячій лізі, а що вона є реальним помічником і організатором цього напрямку.
У Долині пройшли змагання з бадмінтону Кубок Бойківщини 2016. Участь у матчевій зустрічі брали команди міст Львова, Івано-Франківська, Долини, Болехова, Вигоди та інші. Кубок вибороли господарі. Долиняни роблять спроби відновити бадмінтон у місті, готують нові спортивні майданчики, організовують масштабні турніри. Цей вид спорту у місті існує вже давно, проте потребує підтримки.
Бадмінтон існує багато років, але він існує такими хвилями, в залежності від того, як він підтримувався. І була гарна хвиля такої вже десятирічної давності, яка породила багатьох видатних спортсменів. І в першу чергу, дякуючи Степану Григоровичу, як хорошому педагогу, тренеру, наставнику, який викохав багатьох відомих людей, відомих в Україні, в Європі, у світі.
Бадмінтоном легендарний тренер Степан Стефанський почав займатися лише після того, як зазнав серйозних травм у гімнастиці.
Почав я працювати в Долині із бадмінтону де-то на протязі 35-40 років. Вийшли ми на першість області Команда моя програла, ми не знали правил, ми не знали нічого. Ми собі уявляли, що це такий собі пляжний бадмінтон. Ну коли ми побачили, що це є правила, є сітка, є розміри і так далі. І я там заявив представникам Франківська: за рік ми всіх вас будемо ложити на лопатки бадмінтоном. Всіх. Так і сталося. На другий рік ми вже були викликані на першість України серед школярів.
Так і почалось життя бадмінтону у Долині та виховання чемпіонів. Тренер і досі живе бадмінтоном. Нещодавно зайняв друге місце на чемпіонаті серед ветеранів, що проходив у Львові. З дитинства закохались у цей вид спорту і його діти.
Бадмінтон взагалі це є в першу чергу красива, інтелектуальна, акуратна в плані травм і дуже цікава. І гра, яка фактично в мисленні людини залишає дуже багато емоцій, такого адреналіну, якого можна отримати, напевно, тільки в екстремальних видах спорту. Насправді бадмінтон, якщо дивитися зі сторони, виглядає примітивним звичайним видом спорту, але коли ти стаєш на площадку, коли ти відчуваєш фактично кожен свій м'яз, коли ти відчуваєш в грі море задоволення, і коли після гри в тебе відчуття кріпатури також дає тобі задоволення, от тоді ти розумієш, що ти жива людина, людина, яка володіє своїм тілом, і людина, яка отримує маса таких, скажімо, емоцій, яких не може отримати людина десь будь-де інде.
Секція бадмінтону у Долині нині діє при школі номер 7. Директор закладу вважає цей вид спорту елітним, тому підтримує пропаганду рухливого заняття серед своїх учнів.
Тільки радість того, що люди хочуть займатися спортом, люблять різні види спорту і, звичайно, це добре для здоров'я, для розвитку, досконалення особистості і для того, щоб десь в нашій державі спорт розвивався і були відповідні результати.
А результати і справді говорять за себе. Переможцями матчевих зустрічей стали долиняни, які отримали Кубок Бойківщини 2016. Друге місце посіли спортсмени зі Львова, недалеко івано-франківські володарі ракеток. Третя сходинка турнірної таблиці. Переможців нагороджено медалями. У Івано-Франківську триває тренувальний збір боксерок членів національної збірної України. Займаються вони на базі спортивного комплексу «Олімп». Щоправда, це міжнародний збір, адже разом з ними набираються досвіду і дівчата з Італії, Ірландії та Німеччини. Про цю міжнародну боксерську зустріч розкажемо у сюжеті.
Міжнародний турнір з боксу класу А та чемпіонат Європи. Саме ці події зібрали юних боксерок в одному залі. Окрім майже трьох десятків кращих боксерок України, навчально-тренувальні збори також проходять спортсменки з Італії, Ірландії та Німеччини. В Івано-Франківську така зустріч вперше. Зокрема, італійок у цьому форматі Івано-Франківськ ще не приймав.
Ми дуже часто проводимо в Україні, а в місті Івано-Франківську вперше. Я надіюся, що ми буде гарна традиція. Верніше, ми проводимо турнір Дем'янова, якщо ви знаєте, традиційний. Але товариська зустріч Італія-Україна це відбудеться вперше.
Найбільшу делегацію гостей представила саме Італія, адже, за словами їхнього тренера, навчальні збори там, як правило, відбуваються всередині країни, а за кордон практично не виїжджають.
Per fare esperienza e confrontarsi <clears throat> con pugili stranieri.
Он хочет попробовать их, чтобы они попробовали конфронтацию, попробовали
Per prendere più confidenza, più
попробовали себя с представителями другой страны.
Un fattore mentale.
Потому что они по-другому думают, и ему это важно.
Тренування триватимуть протягом тижня, розминка та спаринги із суперниками з інших країн. Поблажок ні господарям, ані гостям не дають жодних.
Була і ближня дистанція, і дальня дистанція, і робота із першим номером, і з другим номером.
У мене дуже багато емоцій, я щаслива, адже це мій перший міжнародний досвід.
Українська школа боксу, кажуть гості, дуже хороша, тому упустити нагоди побоксувати з одними із кращих у світі просто не могли.
Хороша техніка українських дівчат, ну і ми хочемо своїх забрати з цієї комфортної зони, де вони знаходяться, будучи в своєму клубі, показати щось нове, щось інше, перевірити їхній менталітет і щоб вони стали сильнішими.
Взагалі, советская школа бокса одна из самых хороших в мире, да, и поэтому все говорят, чемпионат Европы намного сложнее. Мы тоже, наверное, квалифицируемся на чемпионат Европы, мы тоже здесь поэтому, как подготовка к чемпионату Европы. И чемпионат Европы сложнее чемпионат мира, потому что раньше был один Советский Союз, а сейчас со всех стран бывших Советского Союза на чемпионате Европы присутствует. И он очень сложный поэтому. Поэтому самая лучшая возможность – это здесь попробовать себя с другими партнерами.
Одразу після зборів 17 липня спортсмени вже поїдуть до Сербії на міжнародний турнір. Громадська організація «Джиу-джитсу студія», яка віднедавна почала діяти у Долині, провела для наймолодших майстер-клас з айкідо юсікан та джиу-джитсу. За успішне швидке навчання найактивніші отримали корисні навики на усе життя. Громадська організація «Джиу-джитсу студія» у Долині існує тільки 4 місяці. Для цього виду спорту немає обмежень у віці чи фізичній формі. Натомість чимало користі від таких занять.
Дуже добре впливають на дисципліну дитини, тому що японське бойове мистецтво айкідо йосінкан, воно виховує в саму першу чергу дисципліну дитини.
І впливає на її розвиток в подальшому в житті, в реалізації в житті. Дитина розуміє, по якому шляху вона має йти.
Долинянам влаштували майстер-клас, як, використовуючи фізику, скерувати силу суперника проти нього ж самого, не докладаючи при цьому зусиль. Такий захід, навіть незважаючи на рясний дощ, зібрав чимало охочих спробувати себе у цьому виді спорту.
То ми показували демонстративну техніку, не бойову, демонстративну для дітей, для батьків. Ми залучили маленьких дітей з нашого міста до конкурсу, провели конкурс, за який вони отримали цінні подарунки, заслужено повністю. Ну, і розвиваємо цим тим саме дітей і їхній розвиток в подальшому, фізичну форму. І саме головне, оздоровлюємо опорну рухову систему дітей, яка дуже зараз страждає.
Роман займається протягом місяця і вже радіє кожному досягненню.
Подобається і не важко. Ми вже вміємо падати.
Громадську організацію у Долині підтримують відділ освіти, молоді та спорту Долинської РДА, а також Українська фундація Айкідо Юсікан. Сьогодні спортивну секцію відвідують діти від 3,5 до 17 років, а також дорослі від 18 до 95 років. Новим тренером національної збірної України з футболу, імовірно, стане легендарний футболіст Андрій Шевченко. Журналістам стало відомо, що саме таке рішення буде прийнято на засіданні виконкому Федерації футболу України. Окрім того, відомо, що у штаб нового тренера увійде екс-помічник Сергія Реброва в «Динамо» іспанець Рауль Ріанчо. Асистувати Шевченкові також будуть італійці Мауро Тассотті і Андреа Малдера. Одним із менеджерів команди повинен стати колишній селекціонер харківського «Металіста» Євген Красніков. Знайшлося місце у штабі нової збірної і одному із найкращих українських тренерів Мирону Маркевичу. Він очолить комітет національних збірних ФФУ. Нагадаємо, після Євро-2016 тренер української футбольної команди Михайло Фоменко подав у відставку. У мене на цьому все. Побачимось уже за кілька тижнів після відпустки знімальної групи «СПОРТLife». З вами була Ліліана Хомишин. До зустрічі і на все добре.